Зі світу курйозів. Нежданчик стався на чемпіонаті світу з футболу між нашою збірною та збірною Таджикистану. Під час штрафного удару, коли наші гравці вишукувалися в стінку, таджики, несподівано для всіх, почали її штукатурити. Молодий наречений веде свою новоспечену наречену в спальню і каже їй: «Знаєш, Люба, якби ти мені віддалася до весілля, то я б на тобі ніколи не одружився». Вона подумки: «Та навчена вже, на другій сотні тільки зрозуміла, як поводитися з вами треба». Сусідка запросила сусіда в гості, там напоїла його та спокусила. Що вони робили вночі, до ладу ніхто не пам'ятає, бо були п'яні в дрезину. Наступного дня сусідка приходить до сусіда на роботу і заявляє: «Чуєш, сусіде, у мене там унизу дві дірочки, і задня дуже болить. Може, глянеш?» «Ну що ж, сусідко, сідай у крісло, зараз подивимося твій зубик». І запам'ятайте, що у п'яної баби на думці, то ще не кожен чоловік зможе.